А про релігійні виклики в час повномасштабного вторгнення Росії можемо зараз поспілкуватися з нашим гостем. Це протоієрей Православної церкви України отець Андрій Дудченко. Отче, вітаю, дякую, що знайшли час приєднатися до нашої розмови.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, вітаю вас.
Ви також, знаю, були на молитовному сніданку у Вашингтоні. Ваші які враження від цієї події?
Так, це була моя перша участь як представника Православної церкви України в цих подіях. Мої враження найбільше такі, що, знаєте, як українцю мені було дуже цікаво подивитися і пересвідчитися в тому, наскільки глибоко в політику Америки вкорінена біблійна свідомість, біблійні принципи, підходи до життя, наскільки ті політики, які були присутні на цих подіях, наскільки вони занурені в знання Святого Письма, і коли вони викладають певні тези, вони вільно можуть оперувати Біблією, цим знаннями, і видно, що це значною мірою визначає їх світогляд. І мені б дуже хотілося, щоб у нас в Україні наше суспільство, наші політики теж приходили до того, щоб ґрунтуватися в своїй діяльності значною мірою на Слові Божому.
Хочу трохи поговорити про український вимір. І знаю, що ви також, окрім молитовного сніданку, були тут на саміті релігійної свободи. І, знаєте, в певних колах тут у США після тих обшуків окремих представників Московського патріархату в Україні, які ми бачили нещодавно, тут говорили, що це можуть бути якісь, знаєте, утиски релігійної свободи, порушення свободи віросповідання. Чи адресували ви це питання так, тут у Сполучених Штатах, і якими словами про це говорили?
Міжнародний саміт з релігійної свободи, який проходив вівторок і в середу на цьому тижні, був присвячений глобальним взагалі проблемам. Українське питання – це тільки одне із питань, яке не було центральним, до речі, на цьому форумі, але воно теж було присутнє і звучало. Але насправді світ значно більш, більш глобальний, і утисків релігійної свободи в світі дійсно достатньо, щоб про них говорити, реальних утисків релігійної свободи, а не удаваних, які є десь в пропаганді, що стосується України. Говорили про те, що в Україні дійсно є утиск релігійної свободи, але це на окупованих територіях, адже там, куди приходить російський світ, так званий, тобто російські війська, там починають знущатися і утискати, і взагалі знищувати фактично такі конфесії, як Православну церкву України, греко-католиків і протестантські громади. Про це говорили на форумі, про це, зокрема, також говорив і під час молитовного сніданку, і вчора ввечері під час прийому вечері в клубі Республіканської партії Capitol Hill колишній посол США в Україні Джон Хербст. Це дійсно є так. Знаєте, а те, що видається, буває за гоніння, це насправді Це насправді не є гоніння, не є переслідування за віру. Є розслідування певних питань, які стосуються колаборації, або ворожої пропаганди, або щось такого. Тобто це не є утиски саме за віросповідання. За віру в Бога в Україні ніхто не переслідує. І в Україні існує одне з найбільш ліберальних з європейських країн законодавства стосовно релігії. Так що в Україні ніколи не було утисків, жодної, навіть біле братство не забороняли.
Хочу повернутися пізніше трошки ще й до ситуації з релігійними свободами на окупованих територіях, про які ви згадали. Тему Московського патріархату ми торкнулися. Зараз бажання і зусилля перейти парафіян від Московського патріархату до Православної церкви України. Наскільки це масове зараз явище? Так? Чи якось звертається до ПЦУ, наприклад, якщо, скажімо, парафія хоче перейти так до церкви, а священик проти цього? Так? Як ці процеси регулюються і, можливо, так щось можете про це розказати?
Це процеси йдуть, вони непрості, але вони продовжуються. За 4 роки, скільки існує Православна Церква України, загалом приєдналося близько 1700 парафій від УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України. В період повномасштабного вторгнення, починаючи з лютого минулого року і до сьогодні, близько 1000 громад перейшло із УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України. Процес найбільш швидким був навесні, наприкінці весни, на початку літа. Потім, після того, як Українська православна церква Московського патріархату провела собор у Феофані 27 травня, на якому вона декларувала свій нібито розрив із відокремлення від Московського патріархату, після цього процес значно уповільнився, але він продовжується. І після того, як минуло кілька місяців, і вже ті священники громади, які було спочатку зупинилися, а потім от тепер вони розуміють, що насправді УПЦ тільки задекларувала певну свою, знаєте, скажімо так, декларацію про бажання суверенітету, але реального відокремлення від Московського патріархату не відбулося. Напевно, це
Тобто лише номінально, так? Але
УПЦ залишається в складі Московського патріархату згідно всім міжнародним, скажімо так, церковним нормам, баченням. Тобто ніхто, жодна православна церква в світі, інша православна церква, не сприймає УПЦ як окрему від Московського патріархата певну організацію. Всі інші православні церкви, які існують в світі, як ми кажемо, помісні церкви, сприймають Українську православну церкву, яку очолює митрополит Онуфрій, як частину Московського патріархату, як частину Російської православної церкви в Україні. І тому процес був уповільнився, потім, після того, як пройшло кілька місяців, знову починаються, тобто деякі парафії знову. Це процес постійно, він не такий, сильно масовий, тобто за рік 1000 парафій, все ж таки це помітне є число. Таким чином ми маємо сьогодні, згідно статистики, яку нещодавно було озвучили керівництво Православної церкви України, приблизно однакову кількість парафій УПЦ Московського патріархату і Православної церкви України. Це приблизно 7-8 тисяч парафій. Важко порахувати точно, тому що деякі парафії існують тільки якби як юридично зареєстровані, не завжди парафія реально живе своїм життям. Потім, коли парафія відходить від Московського патріархату, то в Московському патріархаті все одно її продовжують рахувати як свою.
І як тоді походять управлінські якісь моменти?
Ситуації бувають, знаєте, коли дійсно переходить громада без священника або частина громади хоче залишатися, виникають дійсно гострі питання. На жаль, Українська православна церква не погоджується на почергове служіння, що можна було би десь в тих населених пунктах, де не існує іншого храму, де можна було б це запропонувати. Знаєте, я був присутній на зборах одних таких в Гостомелі під Києвом, де влітку відбулися збори громади, куди не з'явився жодний представник-прихильник Московського патріархату. І далі вони намагаються оскаржити це таким чином, що, мовляв, в зборах приймала участь територіальна громада, а не релігійна громада. Хоча насправді ті люди, які приходили на ці збори, вони говорили, що вони є парафіянами цієї церкви, не всі з них відвідують службу кожної неділі, але коли людина звертається до церкви, ну, з певних потреб, наприклад, похрестити дитину, чи на такі свята, як Великдень, чи на Різдво, чи на Водохреща, і жертвує певні кошти на утримку цієї громади, то, ну, чи можна її відлучати від права голосувати і визначати юрисдикційну приналежність цієї громади?
Скажіть, а серед причин, які в парафіях називають, аргументують бажання перейти до ПЦУ, це, як правило, позиція, яка зараз Московський патріархат займає щодо російського повномасштабного вторгнення, чи інші якісь також аргументи, фактори тут впливають?
Я не можу казати за всіх. Звісно, що, знаєте, от мені особисто не зрозуміло, як можна бути зараз залишатися в Московському патріархаті, коли є в Україні дві канонічні православні церкви, одна із них є українська, одна з них є українська, але Московського патріархату. І після того, як до нас прийшов руський мір, так званий, в усій його красі, так би мовити, на Київщині ми це побачили, на півночі Київщини особливо, то, ну, як можна залишатися там, це якось просто абсолютно нелогічно.
Про вплив цього руського міру теж хочу поговорити з вами. Нещодавно була статистика, я бачив, що от внаслідок російської агресії в Україні повністю знищено, пошкоджено або пограбовано російськими військовими майже 500 релігійних споруд. Це включно з церквами, навчальними закладами духовними, іншими святинями.
Так.
Це цілеспрямовані напади, переслідування, чи внаслідок активних бойових дій вони пошкоджуються?
Це в основному внаслідок активних бойових дій. Більшість із цих споруд, які зруйновані, це споруди, які належать Українській православній церкві Московського патріархату, тобто руський мір, так званий, прийшовши в Україну, знищив, якщо говорити про церкви, про культові будівлі, то це переважно храми Московського патріархату, оскільки просто на сході і на півдні України більшість таких храмів – це храми Московського патріархату. Були і цілеспрямовані знищення, особливо це протестантських молитовних будинків, про що от брати, які були тут присутні, зокрема на форумі з релігійної свободи на саміті, вони теж про це розповідали. Це на півдні України відбувалося, зокрема в Запорізькій області, якщо не помиляюсь, в Мелітополі, от, і на сході України.
Йдеться про руйнування фізичних будівель церков, чи також і про переслідування релігійних діячів.
І про переслідування, звісно, про переслідування пасторів, про переслідування священників. Мої брати, співслужителі з Української з Православної церкви України на окупованих територіях теж дехто з них перебував певний час у в'язниці рашистів. Тут і на Київщині дехто постраждав, є ті, кого вбили за те, що вони були священниками Православної церкви України. Тому, на жаль, таке є.
Чи які зараз зусилля, аби відновити так ці релігійні громади? Ну, скажімо, от є село, так? Була одна церква в селі, її зруйнував снаряд, є громада релігійна, яка до тої церкви ходила, і зараз їм просто-напросто немає куди приходити молитися. Так? Чи священник його чи вбили, чи катували. Як намагається зараз церква ці парафії зберегти? Можливо, є якісь зусилля, чи з відбудови церков, чи ну, навіть зрештою зберегти не скільки фізичну будівлю, а цілісність самої громади релігійної?
Знаєте, сьогодні ми перш за все стаємо перед необхідністю відновити, відбудувати Україну. І перш за все йдеться про те, де людям жити, про зруйноване житло – це першочергове. І якраз церква, зокрема і в тому числі Православна церква України, до цього долучалася і долучається, знаходить теж, спілкується з фондами. І от на Київщині, зокрема, просто я живу на той території, що була окупована під Києвом, біля Гостомеля. І знаю, що Православна церква України, от, зокрема і в тому селі, де мій будинок, то вони допомагали встановити модульні будинки для людей, які позбавлені внаслідок руйнування. Тому це першочергово. Коли вже буде людям де жити, тоді вже можна буде турбуватися і про місце, де... Бо молитися Богові можна скрізь. А відбудувати вже красиву будівлю, звісно, це бажано, але це питання, яке, ну, обов'язково громади це будуть вирішувати. Але після звільнення України, після як почнеться відбудова.
Що церква зараз може пропонувати тим людям, які, власне, постраждали від агресії і які втратили свої релігійні громади, але для яких важливо цю духовність, релігійність зберегти?
Церква – це перш за все люди. Це не будівлі, а це люди. І там, де є зібрані двоє чи троє в ім'я моє, каже Христос, там є я посеред них. Тому є будівля чи немає, але можна збиратися разом, можна молитися разом. І якщо є священник, то він все це людям і пояснить, і згуртує, і підтримає. Складніше там, де нема священника, ну тоді люди можуть організовуватися, звертатися до єпископа і просити, щоб надати їм духовну опіку.
Отже, дякую вам дуже.